Відповідальність має бути влади. Імпічмент для президента, відкликання для депутатів, ліквідація обласних районних адміністрацій, перерозподіл ресурсів, в тому числі бюджету, з якого сьогодні, як свині з корита, десяток сімей їсть. Замість того, щоб кожен з нас мав можливість годувати свою сім'ю. От що треба. Бачите, як менти злякались, уже сигналять. А, ні. А, то Салу погано стало, коли він нас почув. А я думав, то вже менти за нами їдуть. Тому я хочу, щоб ви про це пам'ятали. Хтось із відомих сказав, революцію задумують ідеалісти, реалізовують романтики, а користуються плодами революції авантюристи і пройдисвіти. То от наше завдання, щоб на нашому горбу знову, як у 2004 році, як в 91-му році перефарбовані лиси Кравчуки, щоб не прийшли до влади проходімці. Нам треба людей простих привести до влади, ваших дітей, яких ви сьогодні вивчили, і вони з дипломом про вищу освіту на базарі стоять, торгують. А діти Януковича, діти Пшонки, діти Азарова сидять по верховних радах. От що нам треба робити – міняти систему. І я хочу, щоб ми робили це разом з вами. Але сьогодні ми повинні бути всі разом, всі об'єднані, бо гуртом легше й батька бити. Гуртом ми звалимо і оцю бандитську владу. І тому я звертаюся до вас, дорогі львів'яни. Я знаю, що Господь нас чує, бо ми на правильному шляху, ні кроку назад. Ми не можемо відступити, якою б не була наша боротьба. Ви мене спитаєте, куди я вас кличу? Я вам відповім словами Черчилля, Вінстона Черчилля. Я вас кличу до перемоги, бо без перемоги не буде життя. Я вам нагадаю слова Бенджаміна Франкліна, одного із засновників батьків американської конституції. Коли народ розмінює свободу на безпеку, то в підсумку не буде ні безпеки, ні свободи. І тому, якщо ми хочемо бути вільними, якщо ми хочемо бути свободними, ми повинні боротися, боротись і бути на барикадах. І тому я вас всіх кличу на передову, я вас всіх кличу на барикади. І я разом з вами, з вилами на цих барикадах буду, а не ховатимусь на тиловій кухні.
І з Божою поміччю ми переможемо. Слава Україні!